Так, ну, хочу вдячити всім, хто дивився, хто коментує, хто слідкує. Я дуже вам вдячна і запишу відео з приводу коротенько, що сьогодні відбулося. Ну, всі, я сподіваюся, що зрозуміли, що 408 стаття Кримінального кодексу України вже одразу відпала. Навіть сам суддя це побачив. І в подальшому, я думаю, що всі ті статті відпадуть, коли ми вже призначили розгляд по суті. На жаль, судова система в нас не працює. До речі, я хотіла сказати, що там в нас був в цивільному одягнений, сидів спиною до камери, до прямого ефіру. То також обвинувачений, я бачила, там в коментарях писали, що він має сидіти за ґратами. Так, це дійсно так. Але він цивільна особа. Але чомусь військовослужбовці та ще його родичі сьогодні також привели до суду і об'єднали кримінальні провадження, нібито він також був з ними, але пообіцяли йому, що він піде на угоду, хай він все підписує, наскільки я зрозуміла. Окрім того, ви саме бачили, що адвокат підтримав клопотання прокурора про продовження, ну, про обрання запобіжного заходу тримання під вартою обвинуваченого. Це я вперше таке бачу і чую, щоб адвокати підтримували тримання під вартою своїх підзахисних. Ну, не буду це коментувати. Так, з нашими військовослужбовцями все зрозуміло. Тепер перейдемо до Мазур Юлії Степанівни та Павлова Павла Павловича нашого. Дивіться, аналогічна ситуація. Всі бачать, суди не працюють. На жаль, ми нічого законним шляхом зробити не можемо. Зараз вони вже добралися до Мазур Юлії, тобто переслідують її. Я хочу сказати вам, що 13.03, коли ми розглядали відвід судді Дубановської з Павловим в справі Павлова, було дуже багато також вільних слухачів, яких не пустили до залу. І саме в той час я була в судовому засіданні, тому я не бачила і не можу підтвердити будь-яку там бійку. Але я розумію, що вільних слухачів працівники суду з поліцією побили. Чому? Тому що станом на сьогодні навіть мене переслідують, заважають і перешкоджають мені в моїй діяльності і навіть в моєму власному особистому житті. Тому я зараз і знаходжусь в Одесі і в Одеській області біля своїх родичів, щоб себе якось захистити.
По Павлову апеляцію ми подали, вона зареєстрована, чекаємо призначення дати. Станом на сьогодні Павлов в СІЗО, а це говорить про те, що ну, чекаємо призначення апеляції. Тому вже до всіх велике прохання приєднатися, підтримувати в подальшому в апеляційній інстанції. Вчора ввечері мені прийшла смс-ка з приводу Мазур Юлії вже, що у нас призначено судовий розгляд на 16 травня. Але з приводу чого той розгляд в смс-повідомленні немає. Чи то буде розгляд заяви про відвід судді Дубановської, чи то буде розгляд клопотання про обрання запобіжного заходу, на жаль, ми не знаємо, бо такої інформації нам не надали. І я думаю, що Юлії Степанівні також не проінформували, з приводу чого буде засідання. Це також, до речі, є порушення на захист, тому що ми маємо підготуватися до судового засідання і маємо знати, вибачте, я їду за рулем, і маємо знати стосовно чого, кого, аби підготуватися, може, в нас є заперечення, щоб ми не заявляли в усній формі, а підготувалися у письмовій формі. Тому всі бачать, як наші суди і прокуратура працює. 16 травня, я не пам'ятаю, на яку годину, треба подивитися, зараз я вам навіть скажу, на яку годину нам призначено. Також на ранок, бо я неодноразово заявляла клопотання про те, що, ну, у зв'язку з тим, що Юля Степанівна проживає в Вінницькій області, ну і я, до речі, в Київській, мені їхати там 150 кілометрів, Богучанський район, на 8:30 призначили. Ось електронна повісточка, тобто наші права і досі порушують, як і на захист, так і на відпочинок, тому що, ну, на 8:30 прибути, в 5 годині комендантська година тільки закінчується, а їхати, як і Юлії Степанівни, там майже 3 години, ну, мені трошки там на годинку менше, але ж тим паче ви розумієте, що ми маємо прокинутися у третій, у четвертій годині ранку, аби зібратися і виїхати, щоб прибути на 8 годину до Білої Церкви. Свавілля, що можу сказати? На жаль, правоохоронна система і судова влада нас не чує, ігнорує і надалі продовжує навмисно над нами усіма знущатися. Тому всім ще раз хочу сказати дякую велике, будьте з нами. Ми народ, ми влада. Відкрийте 5 статтю Конституції і уважно її запам'ятайте на все життя, що ми народ, влада, і ми здійснюємо владу через органи виконавчої влади, через уповноважених органів. І ми мусимо і Задля нашого майбутнього, як людей навіть, не то що держави, будувати правову державу. Якщо передбачено кримінально-процесуальним кодексом, то, будь ласка, виконуйте. Якщо передбачено право на оздоровлення і лікування, то, будь ласка, не порушуйте. До речі, щодо лікування, щоб ви розуміли, Дубановська кожні 2-3 дні призначала судове засідання, достовірно знаючи, що Юлія Степанівна Мазур знаходиться в лікарні, всі знають, на жаль, прийшлось, можливо, Юлія Степанівна і не хотіла говорити про свій діагноз, але вона вже це сказала на минулому судовому засіданні, що вона інсулинозалежна, вона була змушена розкрити свій діагноз у зв'язку з тим, що Дубановська її переслідувала, порушувала її право на лікування, на отримання якісного лікування шляхом надіслання їй цих повісточок. Тому вона порушила ще й медичну таємницю Мазур Юлії. Далі в нас що там було ще? Ну, то, що вона сказала, що немає моїх повноважень, також порушенням отримання прав на захист, ну і перешкоджання моєї адвокатської діяльності, тому що всі повноваження в матеріалах справи були від 24.04, саме з того дня, як приїхали поліцейські Білоцерківського РУП, всі бачили також це відео, напали на Юлію Степанівну. Звичайно, вона злякалася, звичайно, вона не знала, як себе правильно повести, тому що, ну, дійсно там напали, по відео видно навіть, що на неї напали працівники поліції, зокрема ця Сніжана слідча. Ну, це вона зі мною на зв'язку, в мене є скріншоти з WhatsApp. Бо я їй пояснюю, що добре, ми прийдемо, давайте я ось адвокат, ось ордер, я прийду, отримаю це клопотання, отримаю повідомлення про підозру. Ну, людина потрапила в реанімацію, ви довели її до реанімаційного стану. У мене є вся переписка з цією слідчою. Ні, вона ще й телефонувала лікарям, ще й телефонувала там по всій Вінницькій області, змушувала лікарів, щоб скоріше виписали Юлію Степанівну. Тобто, ну як незалежну людину, в якій піднявся цукор, можна виписати, вона наполягала, слідча наполягала, щоб її на один день виписали, щоб тільки розглянути клопотання про обрання запобіжного заходу. Шановні, в чому питання? Людина одружена, має родину, має дітей, має постійне місце проживання, публічна, не переховується, навпаки, бажає здійснювати все публічно. В чому питання, щоб її виписували з лікарні для розгляду клопотання про обрання запобіжного заходу? Ну це нонсенс.
Наявні медичні документи, навіть сама слідча зателефонувала лікарю, лікар підтвердив діагноз і відповів слідчою, що вона не бере таку відповідальність на себе, щоб відправити людину на суд. Ну, що це за нонсенс такий? До речі, з приводу чого ми і звернулися в ДБР. Я особисто як адвокат зареєструвала заяву про злочин, а саме про порушення прав на здійснення професійної своєї діяльності, перешкоджання. Є зареєстрована заява ДБР. Чекаємо, коли там вони почнуть розслідувати, в чому я. Потім я направила до КДК Київської області всі клопотання і повідомлення з приводу перешкоджання. Після чого, звичайно, мене почали переслідувати. Ну і я приїхала в Одеську область, щоб там в Києві, бо я не можу. Кожна зупинка, кожна поліцейська машина мене зупиняє. Тому так, Павлов у нас СІЗО, у нас апеляція, всі також бачили. До речі, щодо Павлова, всі ж бачили дебати. В Павлова є ще один адвокат, Петро Петрович є. То йому взагалі не повідомили про те, що будуть дебати, і взагалі навіть повісточку не відправили, що буде судове засідання. Таке в нас також відбулося. Тому сподіваюсь, що 16 травня будемо розглядати, я не знаю що, стосовно Мазур Юлії Степанівни. І я не знаю, приїжджайте до суду, чи в прямому ефірі нас якось підтримуйте. Я, звичайно, з охороною буду, одразу попереджаю, тому що я більше в Білоцерківський районний суд без охорони не зайду, у зв'язку з тим, що і мене можуть побити або спровокувати, тому що я людина, я також маю свої емоції. Тому я, звичайно, з Одеси візьму охоронців і з охороною обов'язково 16 травня о 8 годині ранку я буду в суді з Юлією Степанівною. Тому я всім вдячна за підтримку. Будьте з нами, нам необхідно побудувати правову державу. Я нічого проти не маю. Хай людина несе покарання за той злочин, яка вона скоїла, а не за той злочин, який вона не скоювала. Тому що пан прокурор так хоче, чи тому що так судді хочуть, бо в них там гонор і амбіції. Так не має бути в нашій державі. В нашій державі має працювати Кримінально-процесуальний кодекс, Кримінальний кодекс, інші правові нормативні акти. Вибачте, блокпост, хвилиночку. Вибачте, блокпост проїжджала. Тому, будь ласка, я всіх закликаю Підтримати з приводу, щоб в нашій державі працювало наше законодавство. Воно, до речі, дуже гарно, воно, до речі, дуже європейське. Якщо ну, вникати в наші кодекси, у нас дуже гарні закони, дуже гарно нас захищають, але, на жаль, їх не дотримуються. Тому всім гарного дня, всім вдячна ще раз. Тому до побачення, до наступного ефіру. Дякую.